Традиційні стусівські читання відбулись біля пам'ятника поету. Віддати шану землякові в роковини його смерті прийшли письменники, вчителі, науковці та студенти. На мітингу реквіємі звучали вірші Василя Стуса та запис його голосу. Присутні пригадали його життєвий та творчі шляхи та наголосили, такі, як він, народжуються раз на 100 років. За свої радикальні погляди та висловлювання проти тоталітарного режиму Василь Стус відсидів 14 років в'язниці та 8 заслання. По собі залишив 8 томів творів та багато перекладів. В роковини смерті поета до пам'ятника поклали квіти та вінки. Організатори мітингу стверджують, поезія Василя Стуса є актуальною і сьогодні. З роками його вірші набули ще більшої популярності, втім, не завжди сучасна молодь його адекватно сприймає.
Молодь ще сьогоднішня, сучасна, до справжнього Стуса не дійшла. Чому? Цьому не сприяє суспільство. Політична боротьба над цим всім. Колотнеча політична захлистує таких людей, як Стус. Раз. По-друге, не виділяються кошти для пропаганди творчості Стуса.